Насамперед є таке фундаментальне глибоке порозуміння між університетом і лікарнею в цілому. Потужні лікарські кадри – це наша спільна, спільна справа. Ми будемо робити все, щоб те, що з нашого боку, щоб дійсно це були фахівці, патріоти міста Суми, які залишалися в місті Суми.
Це найкраще, що можна було обрати навіть. І я тому дуже вдячна, що так вийшло, що я отримала бакалаврську освіту в Сумському державному університеті і можу зараз бути тут і працювати, і отримувати багато нових знань.
Ну, завданням викладачів кафедри є забезпечення високої якості навчання наших студентів. Сподіваюся, що за допомогою такого потужного закладу, як П'ята міська лікарня, одного з найпотужніших в нашій області, нам вдасться саме це забезпечити, і сподіваюся, що нашим студентам фізична реабілітація буде саме тим напрямком, який буде супроводжувати їх протягом всього життя.
Отправляйте, вообще не вопрос. Абсолютно. Ну, я, я думаю, да, я дам е, фахівцям нашим по афіші подивитися це резюме. Мгм. Так, у нас є мотивовані здобувачі освіти, у нас є зацікавленість е, закладу охорони здоров'я і закладу вищої освіти. Ну, точно проект буде успішним.
Однозначно класна ідея і унікальна можливість в закладі освіти у нас, практичних лікарів і в студентів, отримати те, чого ще не отримують у нас в державі.
Ваша спеціальність, вона неможлива без практикоорієнтованих ось таких баз. І мені дуже приємно, що ну, от уже е, вибудовуються більш глибокі, правильні для нашої держави стосунки між університетом і п'ятою лікарнею.
Тому я впевнений в тому, що ми сьогодні підпишемо нашу двосторонню угоду про співпрацю і також з нашими фахівцями. Я впевнений в тому, що вони не підведуть ні вас, як своїх вчителів, ні нас, як нас, наставників. Я вважаю, що це буде е, історична дата і початок розвитку реабілітаційної служби взагалі як центру в Сумській області.
Лавру, лаванди, шалвею, розмарину і хвойний екстракт також застосовуємо. Застосовуємо скипідар білий, жовтий. Дуже корисний для на
Ваші куратори, лікарі зроблять все для того, щоб ви отримали найкращі практичні навички і знання. Ми вас таки просимо. Людина, яка хоче бути фахівцем, яка хоче навчитись чомусь, вона повинна вчитись. До самої такої маленької деталі все побачити, зрозуміти, відчути, і тільки тоді ви будете класними фахівцями. Но саме головне, ви знаєте, ви вже попали в історію разом з нами. Ви перші в Сумській області і перші в Україні, які переходите на дуальну форму навчання. Ви прекрасно знаєте, що це подвійна освіта, і ловіть шанс, момент, кайф від того, що ви отримаєте. Це є крок вперед, це є крок спільної співпраці, це крок до е, вирішення проблеми кадрової в медицині, в такій новій спеціальності, як реабілітація. Недаремно нашу область і наш університет вибрали один із чотирьох, який буде в проєкті. Ми маємо показати, що це реально, що це можливо, це якісно і це необхідно для нашої держави, для наших пацієнтів.
Я бачу очі людей, я бачу цей блиск в очах, я бачу цю залученість людей, я бачу, наскільки вони віддані своїй справі, і це, між іншим, можливо, і основна запорука успішності цього проєкту.